Привіт! Мене звати Юрій Омельченко, я психолог, і я допомагаю людям зі своєю емоційною залежністю в стосунках. Я відео це записав, мені в коментарях задали питання, що робити з тим, що ти відчуваєш просто на фізичному рівні емоційну залежність від присутності коханої людини. Це жінка запитала, тобто от у неї є хлопець і чоловік, і з контексту її питання я зрозумів, що от коли є хтось поряд в кімнаті там або там в будинку, так, з нею, то вона себе спокійно почува-, почуває і, в принципі, може займатися своїми справами або роботою, або побутовими справами. Як тільки чоловік уходить чи на роботу, чи він там поїхав на відрядження, коли нема нікого вдома, то це стрес, це хре-, це вмикання тривожності, це апатичні стани також можуть виникати, це велике почуття суму, тобто в-, в-, вона сумує дуже потужно за ним, так? Хоча він прийшов, е, виїхав там у відрядження там, на один-на два дні, або його там на, на роботі затримався. І м, виникає ця залежність просто на фізичному рівні ти себе або у безпеці почуваєш, коли поряд і є, є ця людина, або це абсолютно дисфункційна, аф-, дисфункційно афективний стан. Ось що з цим робити і, і яка в цьому причина? Ну, е, дивіться, треба зрозуміти, що є простий принцип у психіки. Е, гнучка психіка, е, вона, коли, коли виникає якийсь подразник або якась там негативна подія, там небезпечна подія, ну, наприклад, ти побачив, що, значить, на великій швидкості летить машина, так, по трасі, ти, ти бачиш, в тебе там йокає, і ти відходиш там два кроки назад, робиш, щоб тебе машина там, ну, не збила, так? І, в принципі, нормально для нервової системи прийти у стан збудження, відреагувати, а потім вийти з цього стану збудження. І проблем, в принципі, нема. Так само, наприклад, там ти побачив злу собаку, нервова система ввійшла в стан збудження, ти відреагував і потім вийшов в нього. Так? І в майбутньому тобі не пригадується ні ця собака, ні ця машина, ні ще якась там подія. Ти не несеш оці афективні стани, оці стан тривожності, стан страху або стан жаху у майбутнє своє. Так? Тобто ти відреагував і відпустив. Це адекватна здорова реакція. Неадекватна здорова реакція – це ввійти в стан тривоги, в стан апатії і в ньому зафіксуватися. І не відпускати, і не виходити з цього стану. Тобто це не гнучка реакція, не взагалі не гнучка реакція. дев'яносто відсотків наших психологічних проблем, цих фіксувань у страхах, у тривожних станах, інших афективних станах, вони пов'язані з недоотриманими потребами, емоційними потребами в дитинстві. Тобто дев'яносто відсотків проблем вони з дитинства.
У лю-, у дитини є дві основні, бо це базові потреби. Базові. Багато потреб є, але є дві базові. Це потреба в безпеці і потреба в емоційному контакті. Якщо дитина цього не доотримує, то потім в неї виникають проблеми. І повертаючись до цієї жінки, котра задала питання про таку фізичну емоційну залежність, з того, що вона писала, так, і з моєї психологічної практики, ось я практикую в методі схеми терапії, цей опис схожий на те, що у її дитинстві просто не було батьків поряд. В якому сенсі не було? Дуже часто мама відлучалася від дитини. Дуже часто. Тобто вона не була в перші роки дитинства, була постійно поряд і стабільно. Вона мала виходити часто на роботу, її там викликала, або в магазин, ну прямо дуже часто, або там до сусідки пішла. І для дитини це стрес. Тобто, коли поряд дорослий, коли поряд моя мама, я в стані спокою, все, мені добре, мені комфортно, мені безпечно. А як тільки моя мама уходить і не повертається, або дуже часто уходить, психіка розуміє, що це оточення, воно нестабільне, поряд немає мами, і для мене виникає небезпека. <clears throat> І тому я в нервова система приходить в стан збудження. І через цей негативний досвід, так, тобто тут не було ніякого насильства, в принципі, тут якби, в принципі, були там порядні здорові е, батьки, не алкоголіки, там, не, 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 значить, без там емоційних якихось розладів, так. А, але через те, що на певному проміжку мама дуже часто відлучалася, формується оцей стан тривоги. Так? І е, оця схема, котра сформу-, сформувалася там у два, три, чотири роки, коли вже жінці тридцять-сорок років, вона е, цей непережитий, неінтегрований досвід переживає зараз. Тобто для неї те, що поряд хтось є, це безпека, я себе комфортно почуваю, мені класно, я можу займатися своїми справами, роботою, я можу щось там планувати або спокійно подивитися фільм. А як тільки людина уходить, це для мене що? Це для мене спогад оцей з дитинства, коли я сам, я маленька дитина, біля мене ніхто нема, нікого нема, мене ніхто не може захистити. Мені, мені дуже-дуже страшно, мені ніхто не допоможе, бо, бо мама пішла, все, я не можу ні до кого докричатися. І, звісно, це виникає, це викликає е, тривожний стан, це, це тривогу. Або і інші там почуття безпомічності, е, почуття «я маленька дитина, я сама». Оці всі штуки викликає, виникають, так? І від цього, і від цього, е, значить, це є причиною цієї залежності. Тобто я вже не можу відпустити цю людину. Мені страшно, навіть якщо, наприклад, мій партнер, я не знаю, який партнер у цієї, у цієї жінки, використовує там в наших стосунках, значить, емоційне насилля, або він мені не підходить, але мені страшно просто, мені болісно його відпустити, щоб і е, прийти до, до відсутності стосунків. Ось. Що, який вихід? Який вихід з цього? Прийти е, до психолога, котрий бажано, щоб він працював в методі схеми терапії, і котрий за допомогою психотерапевтичної метафори, за допомогою техніки обмеженого батьківська, батьківства допоможе психіці перенести сигнал, що насправді все добре, ти, ти сам, сам впораєшся, потім надати психіці емоційний досвід присутності поряд мами, присутність, присутності поряд близької людини, котра її захищає через психотерапевтичну метафору. І сесія за сесією, передаючи оцей емоційний досвід присутності, материнської присутності, психіка починає заспокоюватися. Ось. І це вже значний крок до вашої свободи, до вашої свободи у стосунках і до вашої незалежності, емоційної незалежності.